Я не пам'ятаю, хто придумав телебачення.
Жартом відповідає співбесідник на запитання про витоки обласного телевізійного мовлення. Зате добре знає Вікіпедія. Це був американський учений Володимир Зворикін, який у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році винайшов так званий іконоскоп. Але то якщо підходити до питання глобально, коли ж йдеться про зародження телебачення на Хмельниччині, то кому, як не Анатолію Яковичу Трачуку, фундатору і першопрохідцю неораної ниви обласного ТВ, знати, звідки все взялося.
Телебаченням я зацікавився ще в студентські роки, навчаючись на факультеті журналістики у Львові, пішов на спецкурс по телебаченню. Приїхавши на роботу в Хмельницьке обласне радіо, а тут телебачення не було, і моя мрія не могла здійснитися.
Та очевидно правда, що всі наші мрії матеріальні, тож на самому початку дев'яностих захотіли мати власне вікно у телепростір і тодішні очільники Хмельницького Іван Бухал та Михайло Чекман. Тоді ж кілька молодих інженерів-ентузіастів із обласного радіотелевізійного передавального центру зі всілякого відпрацьованого непотребу змайстрували передавач першого метрового діапазону.
Я погодився взятися за створення насамперед технічної бази, тобто телецентру. Але поставив одну умову, що все це я буду погоджувати із Києвом, з Державним комітетом по телебаченню і радіомовленню, оскільки в його руках було все тоді – і кошти, і техніка, і можливість поповнювати, ну, штат працівників новими посадами.
Київські телевізійні бонзи підтримку пообіцяли, мовляв, хлопці, ми з вами, але грошей не дали.
А перед цим я побував в Севастополі. Побачив там саме цю апаратуру, яка нам була потрібна, бажана, рекомендована Києвом, комплект знімальної і монтажної апаратури стандарту Супер В Х С. От грошей в нас не було, бо це коштувало на ті гроші десь коло мільйона карбованців.
Розжитись необхідною сумою допоміг випадок. Тодішній голова Верховної Ради Леонід Кравчук, прагнучи стати президентом, подорожував містами і переконував виборців проголосувати за нього. Провівши радіоефір з кандидатом на трон, Анатолій Трачук наважився та й попросив у нього грошей на розвиток телебачення. Кравчук не відмовив. Що тут відіграло роль щире бажання допомогти чи напад передвиборної щедрості, досі невідомо. Та за якийсь час омріяний мільйон вже був на рахунку у хмельничан.
І тридцятого грудня дев'яносто першого року я в супроводі міліціонера, якого брав з собою, із Ленінграда поїздом привезли комплект апаратури Супер В Х С.
Що туди входило?
Входило дві відеокамери, три відеомагнітофони Супер В Х С, контролер, монтажний пульт, комп'ютер.
Попервах ніхто з них не умів дати ради тому новопридбаному скарбу. Методом спроб і помилок, боячись нашкодити, вивчали кожну кнопочку меню. Мабуть, вони поводилися б майже так, якби мали в руках кейс із ядерною кнопкою.
Наприкінці жовтня я запросив, ну, дали оголошення, запросив на посаду оператора хорошого фотографа. Він приніс роботи, я подивився, Леонід Братанчук. Він почав вивчати камеру, вивчати методи зйомки, відеозйомки, і ми почали робити перші з ним уже передачі. Другим прийшов у нас наприкінці жовтня Євген Семенюк, вже на посаду кореспондента. І перший його вихід в ефір першого грудня він знімав проведення виборів, референдуму і виборів президента. І кілька інженерів прийшло до нас із хмельницьких заводів. Першим був Володимир Герасимчук, він був начальником якогось там підрозділу на заводі термопластавтоматів. Потім прийшли ще інші хлопці, Ігор Євтухов, який зараз у нас заступником генерального директора з техніки, Павло Пилипчук.
Згодом за першопрохідцями потяглися інші. Словосполучення «працівник телебачення» тоді ще справляло на людей магічне враження. Тож стати телевізійником для багатьох було вінцем їхніх мрій.
Семенюк мені дзвонить. Анатолій Якович є. Кажу, що є? Диктор у нас є. Таким чином от вона стала першим після Семенюка і Герасимчука працівником уже колективу телерадіокомпанії нинішньої.
Ще гості вечора – учні дев'ятої музичної школи.
Так на хмельницькому телебаченні почалась епоха Олени Павлюк, яка на довгі роки стала обличчям обласного ефіру. Із юної недосвідченої дикторки вона виросла у професійну ведучу телепрограм, депутата обласної ради, а згодом і генерального директора телерадіокомпанії. Обростаючи новими кадрами та ефірним часом, телебачення вже не могло тулитись у невеличкій будівлі телерадіокомітету. Пошуки нового приміщення тривали декілька місяців, аж доки в місті не почали ділити майно забороненої на той час компартії. Так телерадіокомпанії дісталася в користування будівля на самому Майдані. Незабаром її приміщення обросли кілометрами комунікацій, а нові власноруч обладнані студії стали не тільки робочим місцем, але й предметом гордості інженерів телерадіокомпанії.
Моя велика гордість, що ми такими силами, в принципі, методом проб і помилок створили оцю матеріально-технічну базу телебачення. Потім вже обновлялася апаратура, прийшла цифра, ми створили велику комп'ютерну мережу, яка об'єднує всі служби, і творчі, і технічні, і так далі. Ми закупили передавач двадцять п'ятого дециметрового діапазону, встановили на Р Т П Ц. Ми закупили радіопередавачі, ми проклали радіорелейну лінію, тобто почали розвиватися вже по-справжньому.
Паралельно з технічним оснащенням студій йшло програмне насичення ефіру. Приваблена сяйвом телеекрану, на молоде телебачення прийшла плеяда молодих і зухвалих журналістів. Вони дали зелене світло багатьом телепроектам, окремі з яких не сходять з дистанції вже двадцять п'ять літ.
Перша програма, звичайно, інформаційна, «Подільська панорама». Думав, думав я, як назвати. Так і назвав. Подільська.
Це ваша назва, так?
Це моя назва. Буквально з дев'яносто другого року ми почали масштабні програми, масштабні проекти. Зокрема, огляд художніх колективів області почали знімати по всій області, побували в кожному районі, в кожному місті телефестиваль «Подільське намисто». Він у нас пройшов в дев'яносто другому році і, здається, в дев'яносто четвертому, два фестивалі. Також ми почали фестиваль військової художньої самодіяльності «Червона калина». Це був міжрегіональний, бо там брали участь і Житомирська область, і Вінницька область, і Чернівецька область, і наша область. От також він прийшов. Потім почали телефестиваль «Мод Барви Поділля». Також ми провели, здається, десять, а то й більше таких от телефестивалів щорічних.
Окремий пласт двадцятип'ятирічної історії – участь у щорічних всеукраїнських та міжнародних фестивалях телевізійної і радіомайстерності.
Пам'ятаю, перший такий у нас успішний фестиваль відбувся у Львові. Ми одержали другу премію за сюжет, автором якого був Олександр Григорович Шелепало. Ну тоді не просто так індивідуально все ми готували, ми готувалися колективно. Пам'ятаю, як ми сиділи в мене в кабінеті і шукали хід, режисерський хід до однієї з програм, яка готувалася на телефестиваль, «Три свічі». Ми взяли три свічі, поставили і З пістолета розстрілювали кожну свічу, вона постріл, свіча гаснула, пішов перший сюжет.
То були благословенні часи пошуку, творчого суперництва і загального горіння. Нерідко, захопившись роботою, додому поверталися під ранок. Кілька годин сну і знову на роботу. Діти телевізійників теж виростали у студіях, готуючи уроки за робочими столами батьків і засинаючи в кріслі у монтажній.
Коли основа була створена, я почав займатися також творчою роботою. У двотисячному році підготував телефільм про Адама Яхієва із Кам'янця-Подільського на перший міжнародний телекінофорум у Ялті разом, в якому взяли участь мистецькі колективи, журналістські колективи з багатьох країн і колишнього Радянського Союзу, С Н Г, і зарубіжні, ближ, ближнього і далекого зарубіжжя. Там я отримав другу премію в номінації «Економіка і бізнес» після москвичів. Це був успіх. Одна з найвизначніших наших робіт – це підготовлена у дві тисячі п'ятому році на міжнародний телефестиваль «Агросвіт» телефільм «Якщо ім'я тобі держава». І за цю роботу от нам дали гран-прі. Гран-прі інше ми отримали на фестивалі в Ужгороді. Сергій Іванов разом із своєю дружиною Валентиною Мойсеєнко підготували програму на тодішній фестиваль в Ужгороді і також отримали гран-прі.
У дві тисячі першому найголовніший телефестиваль року «Калинові острови» випало приймати Хмельницькій телерадіокомпанії. Хмельничани підготувались і провели його на такому рівні, що й тепер, через п'ятнадцять років, тодішні учасники згадують те феєричне тижневе дійство. Тут було все – і виняткова гостинність, і фантастичний рівень робіт, представлених на конкурс, і велетенська організаційна робота всього колективу компанії, що спрацював немов годинниковий механізм.
Підготувалися ми до нього ну, дуже сильно. Я тоді був автором багатьох нововведень. Не тільки те, що попередники мої робили, але і нововведення, і номінації збагатив, і конкурси проводили впродовж півроку на логотип, на гімн, на прапор. От, брали участь різні представники різних телерадіокомпаній, але Хмельниччина була кращою. Зараз я вже не працюю на телебаченні. Дивлюся його, в принципі, регулярно. Я нині радію, що телебачення існує. Багато моїх працівників, яких я приймав, яких би, так би мовити, робив якийсь виховний вплив, працюють, успішно працюють, розвиваються, от, і піднімають рівень телепрограм.
У вас є ностальгія за роботою?
Ну, ну тобі треба. Звичайно, що, що є. Я хотів би побажати нинішньому колективу Поділля-центру, керівнику колективу Тетяні Сергіївні Колісніченко, щоб вони трималися на тому рівні, який ми досягли, якого ми досягли в дев'яностих роках і на початку двохтисячних років. Наша слава, про нас слава йшла по всій Україні. У нас був високий авторитет. Нас тоді кілька молодих телестудій називали молодими тиграми, тому що вірвалися в ефір потужно.